Так, відео, як виглядає наше пакування при відправці клієнтам. Тут стрейч, двохшаровий гофрокартон і зверху стрейч. Цього замало для того, щоб нова почта не додавала флетбокси чи ще щось, але здебільшого прийняли рішення, що все одно не хочемо відправляти так, як інші, там просто привезти на нову почту це все в стрейчі, тому що все одно, ну, від отакого, я думаю, ні флетбокс не спасе, ні там обрешотка, нічого. Таке дуже важко побачити при перевірці товару, але потім дуже добре видно, коли ви вдома це все розпакуєте. Тому є люди, які там, чи виробництва, які економлять, привозять на нову почту стрейч плівки і кидають на піддон і кажуть, допаковуйте, там, що хочете, додавайте, хай клієнт платить. Ну, у нас відношення до цього інше. Який, який сенс робити меблі, якщо клієнт буде незадоволений. І, в принципі, я думаю, що ламіноване Д С П повинно відправлятися хоч мінімум, але так. Здебільшого ми займаємося більш нестандартними меблями, тобто тут мова не йде про трьохшарову якусь упаковку з пінопластом, там, але хоч в такому вигляді і за два роки роботи нуль рекламацій, ні разу нічого не, не побилося, ні дзеркало. Відправляли ще більш габаритніші посилки. Тобто на упаковки ми не економимо. Ну, наприклад, ці три шафи могли поїхати на піддоні, але тут негабаритні деталі двохметрові, і це поїде там місцями. Також часто практикуємо, що там нової почти немає флетбоксів, і це їде в такому вигляді і теж прекрасно доїжджає до клієнта. Також ноль зауважень.